У час війни питання про Бога стає не теоретичним, а життєвим. Бог не починається після смерті, Він Бог живих. Тому зустріч з ним можлива тільки тут і тепер, поки людина жива. Ісус чітко показав: покайтесь, бо наблизилось Царство Боже. Не колись, а зараз, через покаяння. Бо покаяння – це не емоція і не ритуал, це розворот життя, визнати гріх, відмовитися від нього і почати виправляти наслідки і перед Богом, і перед людьми. Без цього Біблія залишається закритою книгою, а Царство Боже – незрозумілим поняттям. Без покаяння до нього неможливо наблизитися, а без Царства Божого немає поєднання з Богом. Бог сам прийшов до людини, наблизився, відкрився у Христі. Але щоб це побачити і в цьому жити, потрібне серце, яке кається. Саме тому і Христос, і апостоли завжди починали з одного – з покаяння. З нього починається віра, розуміння, оновлення і справжнє життя з Богом.